Отже, друзі, сьогоднішній герой нашого ефіру – це хром. Хром – це е, мінерал, мінерал, яких, в принципі, в періодичній таблиці Менделєєва дуже багато. І ми з вами розуміємо про те, що наш організм, він взагалі складається з великої кількості різноманітних елементів. Це елементи і органічного походження, і неорганічного походження. Їх в нашому організмі близько двадцяти-тридцяти ну, елементів саме неорганічного походження. І один із них хром. Ну, я сподіваюся, що ви, в принципі, чули про цей елемент. Ну, взагалі, да, самі наші оці пізнання з хімії, всі вчили в школі хімію, хтось краще, хтось гірше, але я думаю, хоча б просто чули про те, що такий мінерал є. Так от, сьогодні ми з вами поговоримо, навіщо він в нашому організмі, яку він функцію виконує, скільки його потрібно бути, ну і е, де, в принципі, з яких продуктів ми можемо його, наш організм, як то кажуть, доставити. Перш за все, оскільки ми з вами тут зібралися однодумці, які стежать за своєю вагою, да? Хтось у нас е, знижує вагу, хтось набирає вагу, хтось підтримує. Ну, тобто всі ми об'єднані ось такою метою, да? Бути в нормальній вазі. А там уже хто знижує, хто е, набирає, хто втримує, це вже не важливо. Так от, саме для, для нас з вами хром потрібний для того, щоб була, був нормальний метаболізм жирів. Найголовніша його функція, він напряму впливає на обмін жирів в організмі, у тому числі на їхнє спалювання. І е, якщо в організмі людини є нестача хрому, то це завжди веде до надлишкової ваги і ожиріння. Завжди. Тобто е, дефіцит хрому, можна сказати, дорівнює ожиріння або надлишкова вага. Е, інший момент, який також прямо тут крокує разом, це те, що хром – це мінеральний компонент, який регулює рівень цукру в крові. І не дарма люди, які мають, на жаль, проблеми із цукровим діабетом, неважливо, який це тип, перший, другий, неважливо, або взагалі преддіабетний стан, да, ви знаєте, і таке може бути, оці скачки цукру, то е, лікарі радять е, вживати якісь і приписують якісь або е, харчові добавки, або якісь препарати, які містять хром. Е, як працює хром у цьому напрямку? Хром разом з, е, вірніше, разом з інсуліном хром переміщує цукор із кровотока в тканини. Тобто ми цю функцію ми з вами завжди приписуємо інсуліну, да, що інсулін дійсно він впливає на те, щоб цукор переміщався із крові в тканини, але ви пам'ятаєте, що в нас в організмі робота така, знаєте, загальна, суспільна, і в нас е, немає таких механізмів, там би приймав участь, там, де приймав би участь якийсь один компонент. Це завжди якась групова робота. Просто один компонент більше приймає в цьому участі, один менше. І в даному випадку, так, е, основна роль належить все-таки інсуліну, але без хрому інсулін не буде якісно виконувати цю функцію. Розумієте? Хром настільки важливий для, саме для цієї функції, що тоді, коли в організмі людини спостерігається значний дефіцит, такий довготривалий хрому, у людини просто, на, просто із-за цієї причини, тільки із-за цієї, тривалий дефіцит хрома, може розвиватися так званий, ну, російською мовою пограничний діабет, зараз зразу не можу сказати, тобто не перен... коли організм не переносить цукор. Оце е, така важлива, важливий момент стосовно хрому. Е, крім того, крім того, хром дуже важливий, ну просто занадто важливий для, е, він приймає участь у синтезі гормонів щитовидної залози. А інколи при е, необхідності він е, може виступати в якості замінника йоду, розумієте? Тобто у нас настільки в організмі все, знаєте, як така підтримка і опора. Якщо якісь, скажімо, щось там виходить з ладу, то е, зразу на допомогу щось іде е, і, і допомагає. Тобто отут, от, якщо, не дай Бог, у людини якісь проблеми із скажімо, засвоєнням йоду або взагалі із його також дефіцитом, то на допомогу бігом іде хром, ну, якщо він, звичайно, є в наявності в організмі. Бо інколи буває, що ми напроч забуваємо про необхідність наших мінералів і, і, ну, і вітамінів, що у нас немає ні хрому, ні йоду, тобто і тоді що, на, на що це, до чого це призводить? До того, що просто з ладу виходять механізми нашого організму. Далі, наступний момент. Дуже важливий хром для регуляції синтезу нуклеїнових кислот. Синтез нуклеїнових кислот. Що це таке, пояснюю трошки простішими словами. Ну, синтез – це утворення. Так, синтез – це утворення. В нашому організмі постійно в кожній клітинці утворюються дуже важливі нуклеїнові кислоти, такі як Д Н К, це вже, я знов думаю, ви знаєте, всі чули про неї, да? І Р Н К. Тобто Д Н К і Р Н К – це кислоти, які насамперед приймають участь у передачі спадкової інформації від клітини до клітини. Вони містять в собі ядро там, де зберігається ця спадкова інформація. Тобто це дуже важливий компонент нашої клітини, який просто, без якого просто не буде існувати наш організм. І хром приймає активну участь у синтезі ось цих нуклеїнових кислот, як Д Н К, так і Р Н К. До речі, Д Н К відповідає за передачу спадкової інформації, а Р Н К – це той момент, та амінокислота, яка дуже сильно впливає на синтез білка. А ми вже з вами знаємо, наскільки важливий білок в організмі. І пам'ятаємо, що у нас є такі амінокислоти, які поступають в наш організм з їжею, а є такі амінокислоти, які утворюються всередині організму, але при наявності, звичайно, як будівельного матеріалу. І в даному випадку цим будівельним матеріалом, щоб у нас утворився певна амінокислота, незамінна, до речі, да, це повинен бути хром. Далі, е, хочу сказати, що е, повернутися до е, того моменту із підшлунковою залозою, дійсно хром, він приймає участь і підтримує баланс глюкози в крові, він е, сприяє тому, що в нашій печінці в нормальній кількості накопичується глікоген. До речі, ось оцей механізм допомагає людині боротися із оцією тягою до солодкого.
І забезпечує зниження апетиту. Тобто апетит у людини повинен бути, але він повинен бути здоровий. Да? Тому що інколи в нас є люди, от у мене е, буквально нещодавно була консультація, і жінка говорить, ну ви знаєте, в мене немає цього почуття насиченості, я постійно хочу їсти, я їм, їм і не можу наїстися. Це один, одна із моментів, е, може бути, одна із причин, це нестача хрому в організмі. Е, ну, е, я починала свою розмову з того, що хром регулює е, метаболізм жирів, але не тільки е, в метаболізмі жирів приймає участь хром. Він е, також регулює е, обмін е, вуглеводного, вуглеводний обмін, білковий і жировий. Тобто, одним словом, впливає на обмін абсолютно всіх життєво важливих наших компонентів, да, ось цих е, білків, жирів, вуглеводів. І на обмін білків впливає, і на обмін жирів, і на обмін вуглеводів. І, і е, говорити про обмін жирів, то він забезпечує розщеплення жирів і знижує рівень поганого холестерину. Ну, взагалі, е, ось в, в такому в комплексі, в комплексі це е, мінімізує, я б сказала, ризик утворення оцих холестеринових бляшок і розвиток, тобто е, запобігає розвитку е, утворення атеросклерозу, дуже важкого захворювання, да, який, це захворювання судин, е, атеросклероз, а наступне це вже інсульт, тому це також дуже важливо. Тобто, якщо ваш організм достатньо поступає хрому, то це сприяє тому, що е, у нас е, утворюються ліпопротеїни низької, ну, низької густини і навпаки ріст е, концентрації ліпопротеїнів високої густини. Тобто ліпопротеїни високої густини – це, відповідно, хороший холестерин, добрий, той, який е, очищає кровоносні судини від е, надлишку поганого холестерину е, і запобігає розвитку хвороб серцево-судинної системи. Е, Тому, друзі, тому оце все, що я сказала, тобто найбільш така важлива функція хрому – це зниження ваги і попередження ожиріння. Е, При цьому необхідно розуміти, що мінерал не діє як чарівна пілюля. Да? Це не значить, що ми зараз будемо просто їсти е, великими ложками хром, при цьому будемо вживати всю іншу е, шкідливу їжу, не дотримуватись режиму, і все в нас буде добре. Е, хром тільки допомагає досягти оцього результату у комплексі з правильним харчуванням і фізичними навантаженнями.
Е, ну і е, такий підсумок, чим же ефективний хром саме для е, зниження ваги. Е, Перше, мінімізує е, потяг до солодкого і е, таким чином дає людині краще, ну знаєте, комфортно е, дотримуватись цієї низьковуглеводної дієти. Да? Коли приходять до нас зачасту люди, і в них в раціоні просто самі вуглеводи, і вони не розуміють, як можна е, нормально і комфортно жити е, без е, високої кількості цих вуглеводів. Тому ось хром, саме е, перша його функція, він дає змогу е, щ- е, того, що не так тягне на солодке, і людина, відповідно, нормально е, відчуває себе і нормально е, е, дотримується низьковуглеводної дієти. Далі, <clears throat> е, другий момент: підвищує можливість організму накопичувати велику кількість глікогену у м'язах. Завдяки е, цьому вуглеводи не відкладаються у вигляді жиру. Да? А вони відкладаються у вигляді оцього корисного е, глікогену. Глікоген, до речі, це складний вуглевод. Е, Те, що я вже говорила, третій момент, це регуляція е, вуглеводного, білкового, жирового обміну, допомагає знизити оцей відкладення жирових, е, м, ну, цих відкладень е, без ризику, до речі, це дуже головне, без ризику втрати м'язової маси. Нам же ж це е, важливо, у нас м'язова маса повинна бути ем, в нормі, да, щоб у нас не було і обвисання, е, і щоб у нас був нормальний, нормальне самопочуття, тому це е, ось такий момент. Далі, хром наступне, він знижує апетит, він притупляє почуття голоду, і це е, дозволяє, е, як то кажуть, запобігати переїданню і перебирати ось цей баланс ка бе же у, калорій, білків, жирів і вуглеводів. Е, Також е, хочу сказати, якщо в вашому раціоні є достатня кількість хрому, то е, коли ви працюєте е, в спортивних залах, ну, тобто будь-яке фізичне навантаження, ось це йде стимуляція максимального зжигання жиру під час фізичних навантажень. Саме допомагає хром. Ну, хочу сказати, що взагалі потреба нашого організму в цьому мінералі, вона маленька, але, на жаль, е, отримати І саме головне, накопити в достатній кількості хрому достатньо непросто. Чому? Є три основні причини. Е, перше, на жаль, зараз у нас, ну, е, це пов'язано із певними причинами, да, ми вже про них говорили, в наших звичайних продуктах харчування дуже низький вміст самого мінералу хрому. Е, далі, <clears throat> якщо продукти проходять термічну обробку, якщо вони надзвичайно рафініровані, кількість хрому в них також знижається. А ми зараз з вами спостерігаємо, що в нас, мабуть, вісімдесят відсотків таких продуктів на прилавках наших магазинів, які, ну, а ми ще й дещо проводимо термічно, ми обробляємо, звичайно, самостійно вдома. Далі, до речі, коли люди, люди, ем, ну, є, знаєте, як у нас з Нового року це, як то кажуть, або коли починається весна, коли люди починають займатися спортом, прям чересчур, ну, коли ось така дуже е, велике фізичне навантаження, це також не накопичує, на жаль, не накопичує хром в організмі, тому потрібно, щоб фізичні навантаження були дозовані. Ну і третє, що дуже впливає на ем, всмоктування, я б сказала, да, на всмоктування хрому, це постійні стреси і депресії. А в нас зараз його, звичайно, з цим, як то кажуть, все дуже добре, на жаль. А якщо говорити про те, в яких продуктах харчування міститься хром, <clears throat> ну, хочу сказати, що я багато вивчала, знаєте, і хочу сказати, що, ну, якось так у різних джерелах ем, різні якісь, е, як то кажуть, е, переможці, да, на першому, хто стоїть на першому місці. Ну, я так в середньому такий собі топчик е, зробила, щоб для вас було зрозуміло. Е, дуже багато хрому містить риба. Риба, ну, скумбрія, анчоус, горбуша, форель, камбала, мойва, оце ось така риба, в принципі, містить хром. Але знову ж таки, да, я вас е, повертаю в нашу реальність. І пам'ятаємо, що при термічній обробці хром дуже втрачається. Рибу сиру ми не вживаємо, е, тому майте на увазі, що навіть якщо ви налаштуєтесь і будете кожного дня вживати рибу, хоча це практично неможливо, то все рівно розумійте, що там ще й термічна обробка. Якщо брати про, якщо говорити про, скажімо, Ну, продукти тваринного походження, це може бути печінка, нирки, серце, м'ясо, там також є хром, але знову ж таки пам'ятаємо, що всі ці продукти ми термічно оброблюємо. Хром можна знайти у таких крупах, як перловка, гречка. Знову ж таки пам'ятаємо, що ми їх сирими не їмо. Якщо говорити про продукти, ну, такого рослинного, да, вживання, це буряк, редиска, помідори, це кукурудза, капуста, яблука, груші, виноград, сухофрукти, горіхи. Взагалі дуже багато хрому, якщо ви вже собі, ну, скажімо, ну, хочете вживати трішки горішків, да, додавати, то пам'ятайте, що, скажімо, ну, переможцем по кількості хрому є бразильський горіх. Бразильський горіх, його багато, прямо один він великий достатньо, хто знає його, да? То одну-дві штучки на день, це вам буде така можливість, щоб і кількість хрому у вас підтримувалась, ну і щоб ми не перебирали в калоражі, тому що ми розуміємо, що горіхи дуже калорійні, вони містять дуже багато жиру. Ось. <clears throat> Але хочу ще раз нагадати, що коли продукти проходять термічну обробку, коли вони рафіновані, кількість хрому в них скорочується. І ще один момент, прямо можете собі записати його червоним, тому що це дуже важливо. Якщо людина кожний день вживає солодку і жирну їжу в великій кількості, то для її корект, ну, то для її коректного засвоєння хрому потрібно в два рази більше. В два рази більше, розумієте, щоб, щоб у вас засвоїлась, засвоїли ви оці речовини з цієї їжі, вам потрібно в два рази більше хрому. Е, <clears throat> Також хочу сказати, що хром сприяє виробленню гормонів, які укріплюють нашу кісткову і хрящову тканини. Ну, це взагалі дуже важливо, і ем, коли ми говоримо про кістки і хрящі, ми зазвичай з вами е, згадуємо мінерал, який має назву кальцій. Про хром ми практично не згадуємо. Але, але ви бачите, наскільки тут, от, ем, як то кажуть, проходить повз, да, так, як то кажуть, мімо, як то, якимсь двадцять п'ятим кадром, я б сказала. Тобто е, виробляється гормон, який укріплює кісткову і хрящову ткань при наявності хрому. Ось така невеличка, такі. І тому, тому дуже часто добавки із хромом застосовують при остеопорозах.
І ще одна особливість хрому – це здатність його регулювати очний тиск. Очний тиск. А ми знаємо, що очний тиск – це що? Це в нас глаукома, розповсюджене захворювання, на жаль, яке зустрічається практично, ну, у вісімдесяти відсотків людей вже похилого віку. І, на жаль, коли вже розвивається ця хвороба, то ну, вона практично невиліковна. Люди змушені постійно капати собі, я це знаю, тому що в мене, на жаль, і мама з цим живе, і свекор з цим жив. І тут уже, як то кажуть, немає е, дороги шляху назад. Так от, для того, щоб запобігти, да, утворення глаукоми, утворення також катаракти, е, у нас також є в нашому е, оці жовте п'ятно, яке також потребує е, ось цього нормального е, очного тиску. Саме ось для, для здоров'я очей нам потрібний хром. <clears throat> Нам потрібний хром. Ну, друзі, що хочу ще сказати, що е, добова потреба, да, тут всім цікава добова потреба. Тут з хромом все дуже цікаво. Е, взагалі, е, від, коли народжується немовля, то від його народження до року вважається, що йому взагалі додатково ось цей хром не потрібний, тому що йому вистачає того запасу, якщо мама, звичайно, дотримувалася нормального режиму їжі під час вагітності, то от, вистачає від народження до року, ну, з харчуванням, з материнським молоком і так далі. Значить, і далі вже йде просто підвищення. От, наприклад, від семи до дванадцяти місяців п'ять з половиною мікрограм, від одного до трьох років одинадцять мікрограм хрому норма, від чотирьох до восьми років п'ятнадцять мікрограм хрому, від дев'яти до тринадцяти років двадцять п'ять мікрограм хрому. Тобто іде збільшення. Да? Підлітки – це десь хлопці тридцять п'ять мікрограм, дівчата двадцять чотири двадцять п'ять мікрограм. Дорослі люди від п'ятдесяти до ста мікрограм, тут дивлячись від також статі, від роботи і так далі. Ну і ті, хто вагітні і годують, діти знаходяться на грудному вигодовуванні, там від ста до ста двадцяти мікрограм хрому повинно бути. Ну, хочу сказати, що, ну, наприклад, той самий, скажімо, ну, от м'ясо, це тридцять мікрограм на сто грам містить. Ну, тобто, взагалі, Дотримуватися добової норми із продуктів харчування, це в принципі теоретично можливо. Тут я не можу сказати, що це, це можливо, дійсно, якщо ви все перерахуєте, якщо ви будете, ну, як то кажуть, вплив на термічну обробку, на те, чи взагалі кількість хрому в цих продуктах є, без, ну, тут без варіантів, дійсно. Але, але хочу вам сказати, що от є ще такий нюанс. Для того, щоб гарно засвоївся хром, для нього потрібні ще цинк і вітаміни А. Ну, тобто, розумієте, наскільки це все, як то кажуть, пов'язано один з одним, і просто нереально правильно це все збалансувати з нормальними продуктами, з звичними продуктами харчування. Тому нам, друзі, на допомогу, нам, я кож, до кожної теми готуюсь і кожного разу просто, як то кажуть, вдячна компанії за ці продукти, які в нас є, продукти компанії Herbalife, тому що коли я дивлюся на цей склад, на склад баночок, а я просто вже звикла на них дивитися, ну, із-за того, що готуюсь до наших з вами зустрічей, я, я просто, ну, в шоці, наскільки все збалансовано, наскільки все продумано, настільки все, е, як то кажуть, вираховано для того, щоб е, у нас з вами ну, просто будь-яка дрібничка була врахована. І е, хочу вам сказати, друзі, хром у наших коктейлях. Е, якщо тут у нас присутні ті люди, які їдять коктейлі, е, вираховуючи тільки з їхнього смаку, майте на увазі, що хром міститься тільки в двох видах коктейлів – це диня і шоколад. Тому якщо це дивлюсь на Марішку і бачу, що, мабуть, це улюблені її смаки, да, Марін? Да, да, да. Тому якщо в вашому раціоні є ці коктейлі, будьте певні, що хром ви отримаєте. Якщо ж немає, якщо, ну, можливо, по якимось смаковим якостям, ну, не подобаються вам ці коктейлі, друзі, тому е, мультивітамінний комплекс Формула два тут просто повинен бути у вашому раціоні на постійній основі, тому що там також є хром, там е, добова норма хрому, і якщо е, ну, ви, наприклад, вживаєте не, коктейлі не зі смаком дині шоколаду, то обов'язково додавайте і ще й мультивітамінний комплекс е, для того, щоб е, у вас була ця можливість е, дотримуватися балансу хрому в організмі. Бо, як бачите, хром надзвичайно важливий, починаючи від впливу на вуглеводний, жировий, білковий обмін і закінчуючи просто нашими кістками і нашим зором, ну і взагалі судинна система, практично весь організм задіяний від нормального функціонування хрому. Так, я е, закінчила тему, можна вимикати запис.